Вітаю на каналі представників водної стихії. Сьогодні прогноз на серпень для риб, раків та скорпіонів. І перші в нас риби. Дивимось першу і другу частини місяця. Попередження і рекомендація. Друга частина місяця. Попередження і рекомендація. Перша частина місяця – шістка жезлів. Власне, ця карта підтверджує сказане в тому плані, що у вас буде достатньо енергії і бажання довести до завершення певні процеси, над якими ви працювали. І справді може бути досягнутий добрий результат. Та все ж я хочу звернути вашу увагу, що серйозні зустрічі, перемовини, поїздки варто планувати на період після 12 липня. Схоже на те, що у вас буде в цей час досить багато сумнівів не тільки в оточенні своєму, але і, власне, у своїх можливостях і у власних силах. І вісімка мечів вказує на те, що ви, можливо, не хочете просто бачити правду або не цікавитесь інформацією, яка, в принципі, для вас доступна. В певних ситуаціях ця карта може ще вказувати на бажання відгородитись, закритись у певному просторі, відсторонитись, можливо, від якихось людей. І зараз це для вас не корисно. Енергії місяця за шісткою жезлів – це більше про спільні проекти, про підтримку. Це може бути і команда, і якась людина, яка справді для вас надійна, може підставити своє плече. І важливо це бачити і цінувати. І так само те, що і ви можете відгорожуватись від участі у проблемах інших людей. І в якості поради старший аркан «Сила» підкреслює просто все сказане вище. Вам треба бути якомога більше впевненим в собі, взяти в свої руки контроль над ситуацією, яку ви вважаєте такою, що зараз складно вирішити. І це не значить, що ви маєте вирішувати її за будь-яку ціну. За силою якраз вітається мудрість, терпіння, уважне ставлення до тих, хто слабшим. І знов-таки це може програтися і в зворотньому напрямку, у відношенні до вас. Так що, я б сказала, основний посил тут – це не відгороджуватись від світу, від взаємодії, від інформації, а подивитися, на кого ви зараз можете опертися, чи, можливо, кому потрібна ваша підтримка зараз. А якщо для когось важливі зараз питання роботи, кар'єри, то, будь ласка, проявляйте ініціативу, більше впевненості в собі. Ви можете досягти прекрасних результатів зараз.
І друга половина місяця йде під королем кубків. А цей аркан про те, що буде важливо тримати емоції на контролі, і ви цілком будете здатні з цим питанням впоратись. І варто сказати, що серпень для вас, дорогі друзі, такий період, коли поруч з вами весь час є хтось, на кого ви можете опертись, хто вас підтримає, в тому числі і емоційно, і гарною порадою. Особливо, якщо ви жінка. Для чоловіків ця карта може програтись теж як підтримка від доброзичливця, так і показувати, що зараз потрібно бути, можливо, трошки менше емоційним, трошки менш чуттєвим, тому що король кубків – це володар води. Якщо емоції виходять з-під контроля по цій карті, то це цунамі може просто накрити і не тільки самих риб, але і їх оточення. Тож у другій половині місяця насолоджуйтесь тим, що ви маєте. У вас справді буде привід порадіти, відсвяткувати щось. Для когось це можливість відпочити, поїхати у відпустку, просто зайнятися собою, відновити, можливо, свої сили. І ще, як король кубків, так і дев'ятка кубків, це про те, що зараз хтось із близьких може потребувати вашої уваги, допомоги, насамперед емоційної підтримки. Подивіться, чи немає у вас важливих справ, які потребують завершення, тому що за бажанням відпочити, відволіктись, розслабитись, ви можете втратити з поля зору дещо важливе. У застереженнях справедливість – це про закон, про порядок, про дотримання певних правил. Також зверніть увагу на те, що ви можете не звертати увагу на якісь питання, які здаються вам не такими важливими, а насправді вони мають свою вагу. І не ігноруйте закони, в тому числі моральні, тому що справедливість – це той аркан, який з часом повертає все, що буде зроблено у цей час. Для тих, у кого є юридичні питання або фінансові серйозні справи, то кінцеве рішення краще прийняти трохи пізніше. Я би сказала, що друга половина серпня найкращим чином підходить для відпочинку і відновлення сил, чого я вам щиро бажаю. А ми переходимо до раків.
Енергія місяця – паж мечів. Це персонаж, якому все цікаво, і який готовий рухатись вперед. Він уже набрав темп, але йому, можливо, не вистачає трохи інформації, трохи знань і трохи терпіння. У вас може з'явитись можливість піти на якісь курси, наприклад, або з'явиться десь в інтернеті випадково інформація, на яку ви давно очікували. Тут важливо, як кажуть, не прогавити і скористатися такими можливостями вчасно. Крім того, по пажу мечів можуть бути вирішені у такій відкритій розмові серйозні питання, які, можливо, ви відкладали певний час. Особливо зверніть увагу на період повні 9 серпня. Бачите, перша половина місяця не дуже підходить для святкувань, відпочинку і так далі. Це більше про зібраність, про готовність приймати важливі рішення для серйозних розмов, для перевірок, для роботи з документами. Можливо, в когось були питання, які стосуються медицини. Ви можете зараз дати аналізи, пройти консультацію у спеціаліста, який справді розуміється на певній сфері. Це може бути юрист, медик, фінансист. Причому така можливість може з'явитися абсолютно неочікувано. Також хочу зауважити, що в першій половині серпня у вас може виникати напруга в стосунках, може бути в тому числі і критика в вашу адресу. І важливо буде тримати емоції, так сказати, на контролі і не розслаблятись, тому що король мечів – це якраз такий персонаж відповідальний, чесний, справедливий, до речі, як і паж мечів, але такий, який здатен не тільки керувати і своїми емоціями і почуттями, але і не дуже реагує на прояви якісь негативні з боку. В нього є свої цілі, він чітко їх розуміє, це дає йому певні привілегії. І не забуваємо також про відповідальне ставлення до своїх обов'язків. Має бути час на відпочинок і час на важливі справи. У другій половині серпня все заспокоїться, зникає така напруга, з'являється більше розслаблення, і ви можете відчувати задоволення від того, що ви отримуєте зараз. Може здійснитися якесь ваше бажання, наприклад. Взагалі, така карта, знаєте, внутрішнього заспокоєння, коли все йде так, як хочеться.
Важливим зараз для вас буде не втягуватись у непотрібні конфлікти. Причому це не обов'язково сварки чи з'ясування стосунків. Це можуть бути просто якісь наполегливі дії, які ви вважаєте за правильні. І от якраз зараз варто 7 раз подумати перед тим, як щось зробити, тому що, скоріше за все, такі історії не будуть корисними ні для вас, ні для інших людей, яких це стосується. Особливо, якщо такі справи являються не корисними справді, прагматичними, а просто якимись принциповими речами, наприклад, помстою. І старший аркан Дурень в якості поради вказує на важливість такого легкого відношення до життя. До речі, так само, як і дев'ятка кубків. Це може бути про подорожі, про поїздки, про початок нових проєктів, причому таких, якими ви просто загораєтесь, які вам подобаються, від яких ви отримуєте насолоду, на кшталт творчої самореалізації. У кого є діти, вони можуть потребувати вашої уваги. Бажаю вам, любі мої, щасливого серпня. І останній знак на сьогодні – скорпіони. Перша половина місяця. Попередження. Правильні дії. Друга половина місяця. Енергії перших 14 днів відкриють вам нові можливості. Це можуть бути зустрічі, кохання, подорожі. Це також про готовність вислухати, поспівчувати, можливо, просто побалакати в такій приємній обстановці. Ну і, звичайно, це ще про новини. І якщо у вас з'являться такі заманливі ідеї чи пропозиції, двійка мечів радить бути більш обережним в тому сенсі, щоб не приймати поспішних рішень. Це про зваженість, здатність проаналізувати обидва варіанти. Можливо, у вас будуть сумніви відносно безпеки. І порада за цією картою – не приймати рішень, доки у вас не буде цієї внутрішньої згоди. Краще відкласти на якийсь час, ніж поспішити. Крім того, буквально в повітрі буде така легкість, довіра. І в окремих ситуаціях варто бути, можливо, дещо більш обачливим, не довіряти всьому тому, що ви чуєте чи бачите. Звичайно, це спрацює не для всіх, але ретроградний Меркурій в цей час також попереджає про викривлення в таких справах, які стосуються інформації, спілкування, поїздок, важливих фінансових рішень. Ближче до середини місяця вам уже стане все більш очевидним, і ви зможете прийняти правильне рішення. І в застереженнях десятка мечів Може також вказувати про важкість прийняття рішення, можливо, певні обмеження. І тут є такий дещо конфлікт між настроями і якимись реальними подіями чи обставинами. Для когось це може бути, наприклад, необхідність закінчити важливі справи, якісь зобов'язання, від яких ви не можете відмовитись, або труднощі з фінансами, наприклад. Це карта про те, що не переймайтесь такими речами, які залежать не від вас, і будьте пильними до свого оточення. В когось можуть ці карти ще програтись так, що ви просто зараз не можете нічого вирішити, тому що обставини так складаються, що ви не відчуваєте в собі сили приймати рішення навіть. Просто прийміть обставини такими, як вони є. Дочекайтесь, поки ситуація покращиться. Скоріш за все, це трапиться вже в другій половині серпня. Маю сказати, що зараз кілька повільних планет знаходяться в ретро-русі, і більшість із них спонукає саме до переосмислення ситуації, можливо, своїх планів чи тих подій, які вже відбулись. І 12-й сад показує, що або ви самі прийдете вже до того, щоб подивитись на все з іншого боку, можливо, якісь зовнішні обставини вас до цього підштовхнуть. Крім того, в цей час все буде начебто сповільнюватись. Можливо, якісь справи зависають, чи потрібно буде від чогось відмовлятися заради чогось такого більш важливого. І в зв'язку з тим, що ви будете здатні подивитись на все, скажімо так, іншими очима, у вас можуть з'явитися абсолютно неочікувані ідеї. І подивіться, що радять карти. Четвірка мечів. Зараз дуже добре знайти можливість відпочити. Це може бути просто бажання відсторонитись від певних проблем. Це може бути пов'язане із необхідністю щось обдумати ще, проаналізувати, зібрати додаткову інформацію. А для когось це може бути, наприклад, просто така накоплена втома, вже вигорання, коли просто нічого не хочеться робити. Тому обов'язково контролюйте такі стани і знаходьте можливість переключитись, відпочити, просто виспатись нарешті. У застереженнях п'ятірка мечів. За цією картою може бути кілька порад, тут різні сценарії на ній. Перше, це коли у вас є якась ідея чи завдання, яке вам конче потрібно виконати. І ви, не дивлячись ні на що і ні на кого, рухайтеся у вибраному вами напрямку. При цьому не факт, що ви будете задоволені результатом. І в другій половині серпня вам не варто, як кажуть, шукати проблем на свою голову і не провокувати конфронтації з іншими людьми. Особливо в питаннях, пов'язаних з амбіціями, з авторитетом, також і з помстою.
І подивіться на карти, ще раз повторю, найкраще для вас зараз буде заспокоїтись, відсторонитись від тих напружуючих ситуацій, які можуть створюватись навколо вас, спробувати насамперед подивитися з іншого боку на все те, що відбувається, обдумати все, проаналізувати, зібрати інформацію. Цілком вірогідно, що неочікувано прийде ідея, яка допоможе вирішити навіть найскладніші питання. І не торпедуйте зараз нічого. Цей період не про поспіх, а навпаки, про таке сповільнення і заспокоєння. Бажаю вам, любі скорпіони, правильних рішень, щасливого місяця. Не забуваємо, друзі, про зворотній зв'язок і до наступної зустрічі.